Вітаю тебе на уроці української мови. Тема нашого уроку – однорідні члени речення, з'єднані сполучниками «а», «але». На сьогоднішньому уроці ми з тобою згадаємо, що називають однорідними членами речення, які розділові знаки ставлять між однорідними членами речення, які використовують сполучники. А також познайомимося з новими сполучниками «а», «але». Отже, давай працювати. Перевіряємо готовність до уроку. Сьогодні ми з тобою працюємо у підручнику «Українська мова та читання» на сторінках тридцять дев'ять сорок. Також нам треба буде зошит робочий у лінію, де ми будемо виконувати письмові завдання, олівець та ручка. Якщо все готове, давай починати працювати. Отже, давай почнемо з повторення. Що називають однорідними членами речення? Даю тобі декілька секунд подумати. Отже, однорідні члени речення – це кілька слів, які у реченні відповідають на одне і те ж саме питання, пов'язані з одним словом і є одним членом речення. Наступне запитання. Як поєднуються однорідні члени речення і які розділові знаки ми ставимо? Подумай декілька хвилин, секунд і дай мені, будь ласка, правильну відповідь. Отже, якщо ми записуємо однорідні члени речення, з перелічувальною інтонацією їх вимовляємо, то між однорідними членами речення ми ставимо кому. Також ми можемо використовувати при поєднанні наших однорідних членів речення сполучник «і». Якщо він один, то кома не ставиться. Але якщо ти будеш поєднувати однорідні члени речення кількома сполучниками «і», які будуть повторюватися, то ми ставимо між ними кому. Повторили? Це все дуже потрібно нам буде сьогодні на уроці. Отже, рухаємося далі. Пропоную тобі починати письмо у зошиті. Записуємо у зошиті сьогоднішнє число «Класна робота». Сьогодні у нас двадцять восьме вересня, класна робота. Далі запиши каліграфічну хвилинку. Сьогодні ми з тобою знайомимося із новим словничковим словом. Це слово «до побачення». Зверни увагу, що це слово пишеться окремо. До побачення. Існує орфограма, подвоєння букви «Н» на кінці. Пропиши, будь ласка, рядочок цього слова.
Давай запишемо з тобою речення зі словами «до побачення». До побачення, Галино Степанівно. Дякую вам за допомогу. Після слів «до побачення» ми ставимо кому. Також кому ми ставимо після слів Галино Степанівно, адже це звертання, яке виділено комами з обох сторін. Постав відео на паузу і запиши це речення. Виконав завдання або виконала? Давай працювати далі. Пропоную тобі попрацювати у підручнику на сторінці тридцять дев'ять. Ми виконуємо з тобою вправу один. Розглянь малюнок. Скажи, будь ласка, що відбувається? Так, давай розглянемо з тобою плашки під кожним малюнком. Прочитаємо їх. Кухар – кухарка, художник – художниця, співак – співачка, учитель – учителька. Поміркуй, як ми можемо об'єднати всі ці слова? Так, це назви професій. Під низом у тебе йде речення. Початок речення, яке треба доповнити однорідними членами. Давай спробуємо. По вулиці йдуть і кухар, продовжуй. Так, і художниця, і співак, і учителька. Назви мені, будь ласка, однорідні члени речення. Правильно, кухар, художниця, співак, учителька. Як поєднані між собою ці однорідні члени речення? Так, за допомогою повторюваного сполучника «і». Що ми ставимо після кожного повторюваного сполучника «і»? Який розділовий знак? Правильно, кому. Гарно попрацювали. Рухаємося далі. На цьому вправа не закінчилась. Продовжуємо розглядати вправу номер один. Прочитай і поясни зміст речень, які знаходяться під малюнком. Давай прочитаємо з тобою перше речення. Кухар несе каструлю, а не глобус. Друге речення. Кухар варить борщ, але не навчає дітей. Назви однорідні члени речення в кожному з речень. Отже, давай їх знаходити. Перше речення читаємо ще раз. Кухар несе каструлю, а не глобус. Знайди тут однорідні члени речення.
Правильно, каструлю, глобус. Скажи, будь ласка, а яким сполучником поєднані між собою ці однорідні члени речення? Так, сполучником А. Зверни увагу, це новий сполучник, який з'явився у нас між однорідними членами речення. До цього сполучника А ми не використовували. Друге речення. Кухар варить борщ, але не навчає дітей. Знайди мені тут однорідні члени речення. Так, це слово варить і навчає. Яким сполучником з'єднані між собою однорідні присудки? Так, сполучником але. Знову новий для нас сполучник, якого раніше ми не використовували. Як же потрібно читати наші речення, якщо вони поєднані сполучником а або але? Однорідні члени в таких реченнях вимовляємо з інтонацією протиставлення. Перший однорідний член вимовляємо з підвищенням голосу, а другий – зі зниженням. Кухар несе каструлю, а не глобус. Кухар варить борщ, але не навчає дітей. Отже, сьогодні ми з тобою будемо працювати саме із цими сполучниками, які ми використовуватимемо, поєднуючи однорідні члени речення. Тепер хочу, щоб ти звернув або звернула увагу на те, а який ж розділовий знак стоїть перед сполучником А та але. Так, перед сполучником А і але стоїть кома. Скажи мені, будь ласка, а чи зможеш ти мені сформулювати правило, з яким ми сьогодні будемо говорити? Постав відео на паузу і спробуй його проговорити. Вийшло в тебе? Давай перевіримо. Однорідні члени речення можуть поєднуватися сполучниками А, але. Перед ними завжди став кому. Наприклад, чайник гріється, а не кипить. Чай холодний, але смачний. Завжди перед сполучником А та але ставимо кому. Постав відео на паузу, прочитай це правило декілька разів і запам'ятай. Продовжуємо з тобою працювати у підручнику, але тепер на сторінці сорок. Вправа три. Розглянь малюнок. Що ти або кого на ньому бачиш? Перерахуй все, що бачиш.
Тепер давайте познайомимося з нашим завданням. Подумай, хто що тримає, хто до чого торкається. У нас є діти, яких звати Єва, Сергій, Артем, Аліса, Софія та Мирон. І є внизу картинки. Машинки, м'ячика, квітки, гори посуду, котика і поні. Наше з вами зараз завдання – скласти речення з однорідними членами, які з'єднані сполучниками «а» та «але», використовуючи картинки і поєднання між ними. Дивись зразочок. Єва гладить поні, а не котика. Знайдіть на картинці Єву. Подивіться, будь ласка, дійсно вона може гладити поні? Можливо, вона гладить котика? На якому рівні знаходиться її рука? Так, правильно, Єва все ж таки гладить поні, а не котика. Пропоную цю вправу нам виконати з вами письмово. Отже, у зошиті записуємо посередині робочого рядочка вправа три. І я вам пропоную записати те речення, яке було у зразочку. Єва гладить поні, а не котика. Зверніть увагу, що наші з вами однорідні члени речення поєднані сполучником «а», перед яким завжди стоїть кома. Пишемо наступне речення. Складаємо його. Сергій тримає м'яч, а не гирю. Наступне речення. Артем може гладити котика, але не поні. Наступне речення. Аліса склала вежу з посуду, а не з іграшок. Наступне речення. Софія поливає квітку, а не котика. І останнє речення. Мирон тримає машинку, а не посуд. Якщо не встигаєш, постав відео на паузу, запиши всі речення, звертай увагу на сполучник А і на те, як А та але, і на той розділовий знак, який у нас стоїть перед цими сполучниками.
Справилися або справився? Давай продовжувати нашу роботу. Останнє письмове завдання, яке ми сьогодні з тобою будемо виконувати, це вправа п'ять. Запиши у робочому зошиті. Що потрібно зробити в цій вправі? Нам потрібно скласти речення, підкреслити однорідні члени і обвести сполучники. Ми маємо з тобою дві колоночки. В одній колоночці початки речень, в іншій колоночці закінчення речень. Між ними ми маємо поставити сполучник «а» або «але». Дивись зразочок. Кицька спить, а мишку бачить. Ми склали речення, поставили розділовий знак кому, обвели в кружечок наш сполучник «а» і підкреслили однорідні члени речення. У даному випадку у нас однорідні присудки спить, бачить. Я пропоную тобі починати записувати з другого речення. Олег кинув м'яч – це початок нашого речення. Додаємо сполучник «а» або «але» і відшукаємо, яка кінцівка нашого речення. Так, Олег кинув м'яч, але не попав у ворота. Запиши це речення. Скажи, будь ласка, які однорідні члени речення тут є? Правильно, кинув, не попав. Це однорідні присудки. Яким сполучником з'єднані вони між собою? Так, сполучником «але». Який розділовий знак стоїть перед цим сполучником? Так, кома. Продовжуємо. Третє речення. Початок. Ранок був похмурий. Шукаємо кінцівку нашого речення і поєднуємо їх сполучником «а» або «але». Так, ранок був похмурий, але теплий. Запиши це речення. Давай підшукаємо з тобою однорідні члени речення. Так, похмурий, теплий. Яким сполучником поєднані між собою? Сполучником «але». Який розділовий знак стоїть перед сполучником «але»? Так, кома. Ну і останнє речення. Місяць світить? Правильно, але не гріє. Запиши останнє речення. Місяць світить, але не гріє. Скажи, будь ласка, які однорідні члени речення ти знайшов у цьому реченні?
Правильно, світить, гріє. Скажи, будь ласка, це головні чи другорядні однорідні члени речення? Так, головні. І ще й головні присудки, так, однорідні присудки. Скажи мені, будь ласка, який сполучник використали? Але. Який розділовий знак стоїть перед сполучником але? Кома. Отже, я думаю, що ти вже точно запам'ятав або запам'ятала правило, так? Однорідні члени речення можуть поєднуватися з сполучниками «а» або «але», і перед ними завжди стоїть кома. Ось так швидко наш урок підійшов до завершення. Давай підсумуємо з тобою. Сьогодні на уроці ми пригадали, що таке однорідні члени речення. Дізналися, що однорідні члени речення можуть поєднуватися з сполучником «а», «але» і перед ними ми ставимо кому. Також пригадали, що між однорідними членами речення ставимо кому, якщо вони вимовляються з перелічувальною інтонацією, або сполучник «і». Якщо він не повторюється, то кому між ним ми не ставимо. Ну що ж, наш урок завершений. Твоє завдання – повторити правила, які ми вивчили і знаємо на сьогоднішній день. І зустрінемося з тобою на наступному уроці. Бувай!